Діти, сьогодні ми з вами послухаємо оповідання, яке написав Леонід Полтава, а називається воно «Де живуть добрі птахи». Де живуть добрі птахи. Якось прилетіли з далеких земель в нашу країну лелеки. Далеко вони перебули ту пору року, коли у нас холодно, сніг та мороз. Кожен лелека в минулому році тут жив, мав свою стару, добре збудовану хату на високих клунях. Сніги розтали, зацвіли дерева та квіти, прилетіли вони на старе місце жити. Дивляться, на клунях їхніх хат немає, тільки вітер гуляє. Якийсь злий чоловік кинув грудку землі і поранив одного лелеку. Люди почали на нього кричати, а він ще одну кинув. Засумували добрі птахи і полетіли геть від села в близький луг. Уже ж пора малих лелеченят годувати. Де їх примістити? Де й самим жити? Питають лелеки старих та кривих верб. Може, дозволите на вашім гіллі хатки збудувати? Озвались старі дерева добрим шумом голосами. Чому ж ні? Ви добрі птахи, будуйте. Заходились лелеки галузки складати, кошики хатки виплітати. Повиплітали і живуть подвоє в хатці, діток годують, на сонечку гріються, а як захочуть, то в синьому небі разом з літаками літають. Село було на гірці, і ніхто їх не турбував, навіть злий чоловік, що грудкою лелеку поранив. Однієї темної ночі прокинувся поранений лелека у своїй хатці. Дивиться, сина в хатці немає, а небо червоним огнем палає. Думає собі, хіба серед ночі може сходити сонце? Придивився, аж то в селі розгоряється пожежа, все вище росте полум'я. Лелека підвівся на дужій нозі, підняв голову до гори та як застрекоче, як заклекоче своїм довгим носом дзьобом. Це він так і сина кликав, і на сполох гукав. Почули те його брати. Посхоплювались, ну й собі довгими дзьобами стукотіти, на сполох бити, людей зі сну будити. Прилетів і син пораненого лелеки, та й собі взявся клекотати.
А люди скрізь сон почули клекіт з лугу, посхоплювалися з ліжок. Тільки злий чоловік хотів спати та сердився, що лелеки його збудили. Аж глянув у вікно та й замітив все його подвір'я у вогні. Піднявся крик, кинулися люди воду носити, пожежу гасити. Ледве погасили, а як закінчили, запитали один в одного. А як ти прокинувся? Хто тебе збудив? Мене збудили лелеки. І мене. Я почув, як вони дзьобами клекотали. І мене збудили вони, озвався злий чоловік. Бачиш, а ти їх із села прогнав. Якби лелеки не збудили, ми б і геть погоріли б. Сором узяв чоловіка. Вирішив він наступного року спокутувати свою провину. Перед холодами відлетіли лелеки в тепліший край. А як струмки заспівали та квіти заясніли, повернулися знову в нашу країну. Хотіли вже село обминати, аж дивляться, на клунях ніби їхні хати. Сіли та й розглядають. А й справді, люди наносили на клуні різних гілячок та глини, навіть хати, кошики позліплювали. Поправили лелеки ті хатки, відкрили віконця, напустили сонця та й живуть. Вони добре знають, що злий чоловік уже не злий. Це ж він добрим птахам хати гнізда готував. І з тої години по всій нашій країні, по всій нашій землі живуть лелеки. Добрі птахи живуть там, де й люди добрі. Дітки, прослухавши це оповідання, в нас були незнайомі слова, такі як клуня. Клуня – це будівля, яка будувалась для того, щоб в ній зберігати сіно, солому в снопах. Хатки-кошики, тому що її гніздо лелеки схоже на що, діти? На кошик, тому і назва хатка-кошик. А ще ми з вами почули такі цікаві слова, як стукотіли, клекотали. Це так розмовляють лелеки. Послухайте, який насправді цей звук, який вони утворюють своїм довгим дзьобом.
Діти, хто з вас запам'ятав, що ми з вами слухали? Вірш, казку чи оповідання? Правильно, оповідання. А хто запам'ятав, яка назва у цього оповідання? Де живуть добрі птахи? Коли саме лелеки повертаються до наших країв? Вірно. А де ж вони перебувають, коли у нас холодно, зима? Молодці. А що лелеки побачили на старому місці проживання? А чому так сталося? То хто їх прогнав? Правильно. А де ж лелеки вирішили будувати нові гнізда? У яких дерев вони питали дозволу? Правильно. Дітки, а що ж сталося вночі, коли прокинувся один з лелек? Хто допоміг прокинутись всім людям і загасити полум'я? А хто з вас запам'ятав, чим же ж закінчилась ця історія, це оповідання? Вірно, молодці! Якщо у вас виникло бажання, то послухайте його іще раз.